Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Єй! А, чесно кажучи, я не знаю навіть, що далі очікувати від цього. Сьогодні ми будемо вскривати труни. В минулому випуску ми їх розкопали, сьогодні ми будемо їх розкривати. Дідько, труни не відкрити, кришки застрягли. А, ну, я можу ж ломом їх відкрити. Ой-ой. Це кицик! Ні, не може бути. Лишенько, тато, смертечв'яки ви... Смертечв... А, смерточерв'яки виїли твої очі. Виїв твої очі. Шкода, ти не можеш заговорити і розказати, хто забрав тебе у мене. Чи то був великий монстр-поганець, татусю? Так. Ох, мама, ти така худенька, аж занадто. Хоча б ти прийняла це за комплімент, так? Ліжко зручне? Ну ж, ну що ж, солоденьких снів тобі. М-м- солоденьких снів тобі, матусю. Ура, у мене в труні... Мене в труні немає. Що, ще раз, ну-ка. Мене в труні немає, крутяцьки. Але ж він не мій котик, пан Опівніч вдома. Бідний кицик, як тебе звали? Ну, тепер ти Альберт. Окей. Ну, ладно, я питалась. Ти побачила щось, що могло б наблизити нас до вбивці? Ні, пане, я просто почуваюся дуже погано, поки роблю це все. Бачити моїх батьків отак? Також цей померлий кіт не мій кіт, вони брешуть. Френ, я ж тобі казав, твій кіт зник і, можливо, це й справді твій кіт. Такого не може бути, пане, я зайш... знайшла мого кицика, ви маєте мені повірити. Довезіть мене додому, і я вам покажу, будь ласка. Гаразд, Френ, я везу... я довезу тебе додому. Я подбаю про це пізніше, мені все ще треба знайти якісь зачіпки. Дякую вам, пане. Підемо.
Ти, коротше, розкопав, ми подивилися і все. Може, закопати треба, ні? А якщо я візьму лопату і закопаю? Ні? Не можу цього зробити. Ладно, погнали. Ой-ой-ой! Зник у темряви руках. Ти не маєш жодних манер, я тебе більше не боюся. Я світло від тебе забрав. Того, кого любиш, поважаєш, й того, чиєї любові бажаєш. Ой-ой-ой. Бідолашна маленька дівчинка. В дім божевілля ти занурилась. Якщо шукаєш тих, кого любиш, в темряві ти все ж пробудись. Прокинься, Френ, прокинься. І... Дім божевілля. Окей. Блін, це ж що? Тітонько Грейс, це ти? Люба моя, ти нарешті прийшла до тями. Ти вдома, сонце. Я вдома? Дійсно, це фантастично. Я так рада тебе бачити. Обійми мене, будь ласка. Скоро, моя люба. А де пан Опівніч? Твій кіт? Знаєш, він утік одразу після того, що накоїв. Що? Він утік, але що він накоїв? Твій кіт убив мою сестру і твого тата. Він зрадник. Неправда, це все брехня. Це не він. Нема різниці, брехня це чи ні. Нема, е, нам треба звинуватити когось, чи не так? Але не можна звинувачувати пана Опівніч, він мій найліпший друг. Хіба це не простіше звинуватити іншого, аніж взяти провину на себе? Я завжди буду відповідати за свої вчинки, навіть якщо вони погані. Яка хороша дівчинка, відпочивай, моя люба, від... відпочинок не завадить тобі.
Але, тітонько Грейс, не залишай мене, чому я прикута до ліжка? Бо твої руки роблять погані речі, коли вони на свободі. Про що ти говориш? Звідки мен... Звільни мене негайно. Я маю знайти пана Опівніч. Моє маленьке сонечко, Френ, не переймайся брехнею. Хто полює на правду, загине, бо зло не ховатиметься. Френ, сонечко, лягай і міцно спи. І забудь про біль в своїй голові. Тебе було обрано для страждань, ненависті і, зл... і сліз. Але темрява звільнить тебе від ганьби. Спи міцно, моя маленька Френ. Якась кончена, извините за выражение, це пиздец. Ні, не залишай мене тут, тітонько Грейс, прошу, повернися. Чому вона поводиться так дивно? Нащо звинувачувати пана Опівніч? Котик не міг вбити моїх батьків. Його лапки такі маленькі і м'які. Сподіваюся, з ними все гаразд. Але що мені робити? І з ним усе гаразд. Я не про лапки. <laughs> Тік-так, тік-так, жахливий звук. Він не зупиняється. Згадала, пан годинникар говорив, що час – багатошарова реальність. Можливо, в цій кімнаті є інша версія мене з іншого часу. Я, е, або я просто фантазую, але якщо це дійсно так, як мені з'явитися з нею, зв'язатися з нею? Лікар Дірн казав, що все в моїй голові. Окей. Я... Мені треба відкрити цю скриньку. Фуф. Це пипець, коротше. Що я вам можу сказати по поводу цього? М-м- Ой. Отак. Тож, мій милий кітик, я люблю ці фотографії. Я б хотіла, щоб пан Опівніч проліз у вікно і, ви... і врятував мене. Але нічого не вийде. Ги-ги, це я малювала, це ми з кошеням. Час за годинником із зозулею. І вітер розвіяв увесь чарівний пилок.
Що за фігня? Йой, привіт! Що ти робиш у моєму ліжку? Ти захворіла? У твоєму ліжку? Це моє ліжко. І ні, я не хвора. Але ти прикута, ти песик? Зачекай, ми знайомі? Я не пес. І так, я прикута. Ти можеш звільнити мене? Овва, ти це я. Оце так. Гадаєш, значить, мені все-таки вдалося потрапити до ультрареальності. Ти вже зустріла Ітворда? Він постійно про це торочить. Ой, ти вже зустрічала. Так, ми бачились, але після тієї аварії він зник. Ви потрапили в аварію? Значить, ти розбилася? Я не розбилася. Чому ти говориш це? Подумай, єдиний шлях до ультрареальності – це розбити очі та вуха, подолати фізичні обмеження. Звучить приголомшливо, гадаєш, я вмерла? Ні, зовсім ні. Вони розповіли мені, що смерть – це тільки ментальний стан. Вони? Хто вони? Ті створіння, яких ми можемо побачити, чорні та білі. Ти в курсі, чому ми взагалі бачимо таке? Так, колись чоловік на ім'я Леон завітав до мене і розповів геть усе. Ох, тоді розкажи мені причину того, що ми бачимо цих створінь. Гайда спочатку відімкнемо твої наручники і потім вже поговоримо. Чудова ідея, мені ще треба знайти пана Опівніч, думаю, він у небезпеці. Тітонька Грейс звинуватила його у смерті наших батьків. Хто такий пан Опівніч? Що? Це наш котик, знаєш, наш найліпший друг. У мене немає кота, здається, в цьому ми відрізняємося. Якби, як би там не було, звільнимо, звільнімо тебе. Так сталося, що я збираю ключі. Скоро повернусь. О, то в неї є ключі. Цей мій супермилий кролик. Мені подобається, але лише для того, щоб знову розсмішити. А потім злитися на нього. Мені подобається доводити його до сліз. Лол. Великий плюшевий ведмедик, який їсть великих монстрів. Будь ласка, говори, я знаю, що ти можеш. Ні? Поганий ведмедик. Тобі сподобалася моя вистава, ведмежатко? Я була найкраща танцівниця з усіх. Дякую, ти справді так думаєш?
Ти надто засмучена, хочеш поговорити? Я знаю, без ноги важко. Я не можу її знайти, розумієш? Це не моя провина. Лол. О, мила примила мелодія. Ще раз ла-ла-ла. Робить те саме, що й раніше. Хм. Ця сорочка сердиться на мене. Вона не пасувала мені, тож я назвала її дурною. Відтоді вона лежить на підлозі. <laughs> Лол. Це штани, і їх можуть використовувати двоногі істоти. Або як шапку для тих, у кого довгі вуха. У всякому разі, тепер я не буду ними користуватися. Синій шарф з зими. Що він тут робить? Зараз не зима. Я заберу його іншим разом. Лол. Двері зачинені. Якщо я їх відчиню, у мене будуть неприємності. Якщо у мене будуть неприємності, я засмучуся. Так, ще разок сюди. Звільни мене, я маю знайти пана опівніч. Я в процесі, не панікуй. Ладно, пішли в шкаф. Походу, це єдиний варік. Одна синя ковдра і одна біла. Вони мені зараз не потрібні. Вони на, вип... Вони на... Вони на випадок, коли дуже холодно. Олівці, щоб малювати усюди щасливі обличчя. Або надати кольору потворним речам. Або просто малювати на папері. Мені не хочеться зараз малювати, може я зможу зробити паперовий човник, але я не можу, у мене місія, треба зосередитись. Тьху, ця сорочка. Я завжди мушу вдягати її, щоб вийти на вулицю. Тоді я навіть не можу грати, безглуздя. Блін, серйозно? Йой, моя жовта сукня така гарненька, я постараюся не сильно вирости, щоб одягти її, одягати її вічно. Але якщо я виросту, то зможу одягати її як сорочку. Хм. Я намалювала це після моєї подорожі з Ітвордом. Думаю, що Палантрас смішний і пахне жуйкою. А Ітворд любить грати цілими днями. Після моєї подорожі з Ітвордом і Палантрасом. Ага, окей.
Ти зробила щось погане? Тому ти під домашнім арештом, маленька пані. Ти поки що не вийдеш, ні-ні. Дещо з мого одягу для шоу. Я люблю одягатися по-різному для кожного шоу. Це дає, додає мені більше індивідуальності. Дещо з мого... Ага, окей. Добре, ключі, погнали. Тепер у нас купа ключів. Скринька з неймовірною колекцією ключів. Їх тут багато. Так, треба вийти ще звідси. М-м-м. Та давай. Подивимось, який ключ? Прокляття не влізе, спробуємо інший. М-м-м, може цей? Ага, від... відімкнено. Красно тобі дякую, Френ. Ги-ги, у тебе справді багато ключів. Так, а в тебе нема? Ох, Френ, поки не забула. Палонтрас сказав мені, в разі того, якщо ми зустрінемось, я маю передати тобі це. Ось, гадаю, це тобі допоможе щось відчинити. Палонтрас, ти теж його знаєш? Йой, дякую. Так, а ще він сказав, що ти маєш бути готова до того, чим, е, з чим небезпечним зустрінешся. Що? Готова до чого? Скажи мені. Ох, ні, я не можу зараз. Вона йде. Тихо. І ходімо, Френ, лікар хоче тебе побачити зараз. Ух. Ні, маленька Френ, не йди, ти маєш знати. Ця медсестра погана, дуже погана. Це вона набрехала в газеті про мене. Хай там як, я маю знайти того монстра. Він забрав пана Опівніч. Точно він. Але ніхто не може забирати у мене котика. Ніхто. Ніхто не може мого кота забрати, йо-моє. Так, тапулі. Мої тапці, я взуваю їх, коли йде дощ. Що-що? Е, капці, коли йде дощ, і не можу вийти на вулицю. Також у вихідні, коли мені не потрібно йти до школи. У будні, у будь-якому разі вони не потрібні, щоб дягна... врятувати пана Опівніч. Ого, це ж що?
Йой, обожнюю цей комікс. Я люблю ту частину, де прибулець забирає дівчинку в інший всесвіт. Завжди приємно бачити нові місця, такі як і Зеста. А, на іншу планету. Окей. Найкраще це кататися на пих-пих потязі. Він увесь час співає пих-пих. А потім ви розбиваєтеся і помираєте дуже позитивно. Вообще. Велика лялька, яку ми з... розби... розбираємо разом з татусем, її звуть Піван, і вона... Що? Зробила разом з татусем. Її звуть Піван, і вона любить бути <laughs> голою. Окей. Колись у неї була сукня, але вона її спалила. Добре, як скажеш. Ліжко пана Опівніч. Ох, я майже чую його муркотіння. Дивно, постіль ще трохи тепла. Це означає, що він був тут нещодавно. Лускунчик стоїть на варті. Я думаю, що він боїться жінок, тому що іноді він кусає мене без причини. Лоу. Окей. А що тут треба щось? Поки що не буду цим гратися, бо я не знаю, що тут треба робити. А... Лялька дуже любить читати. Я знаю, бо я її навчила. Б'юся об заклад, вона може розповісти всі історії з книжок на пам'ять. Треба навчити її розмовляти, щоб вона могла розповісти мені історії. Олівці, пані, гном, плюшевий ведмедик, балерина, так, усе на місці. Не, усе на своїх місцях. Мені подобається звук із музичної скриньки. У деякому сенсі він нагадує мені про Ітворда. Такс. Ну, в принципі, тут все, напевно, фотка ще. Ги-ги, люблю це фото пана Опівніч. Він виглядає таким розгубленим. Того дня ми з матусею їли бутерброди з арахісовим е- маслом і желе. Здається, пан Опівніч з'їв купу комах.
Такс. Я більше ніколи не ляжу в це ліжко. У мене були кращі плани, ніж прокинутися прикутою до нього. Чи так чи інакше я знайду котика і перейду в Везесту. Окей. Хм. Кульки? Моя маленька шкарпетка для моєї маленької ніжки. Я просто залишу її тут. Моє взуття, воно любить прикривати мої ноги. Воно нагадує мені про великого танцівника з Везесті. Цікаво, чи зможе він знову танцювати без взуття? Моя чудесна персикова сукня для сонячних днів. Пальто для вітряної та холодної погоди. Літня сукня, на ній великий гудзик. Оце. Просто звичайний шарф, який робить те, що роблять звичайні шарфи. Окей. Сумочка. Він може мені знадобитися. Мій шкільний портфель, він може мені знадобитися. Окей. Я візьму свій спальний мішок, коли знайду пана опівніч. Привіт, не дивись на мене так. У нас була угода, ти залишишся тут, поки я не виросту. Тому що дорослі люди не бояться ляльок, здається. Окей. Фу, він весь у котячій шерсті. Ой. Я не буду його лизати. Так. Банка із безліччю цукерок. Я не вірю, що мушлі можна почути, що в мушлі можна почути океан. Думаю, моє вухо просто це вигадує. Як би там не було, вона гарна і мені подобається. Мій літній капелюх. Мен уже не налізе. Моя голова завелика. Мама завжди казала мені, що це тому, що в мене великий мозок. Цікаво, це добре чи погано? Хто зна. Так. Це похоже на Алісу якусь. О, це Аліса зі школи.
Ми любимо гр- грати разом, походу, у вас багато общого. Вона розповідає мені історію про чудовий край, який вона іноді відвідує. Нам так весело вигадувати щось разом. Понятно, короче. Я використовую це дзеркало, щоб дивитися на своє прекрасне обличчя. Також, щоб розчесати волосся і перевірити, чи личить одяг. Іноді я дуже довго вдивляюся в свої очі, і мені стає страшно. Коротше, окей, добре. Угу. Навіть не знаю. Пі. Я не питаю, щоб мені... Я не пам'ятаю, щоб мені знімали двері. Як я тоді вийду? Я не можу ходити крізь стіни. Якщо я хочу знайти пана Опівніч, я повинна знайти двері. М-м- Ого. Ясно. Прокляття, Камала, мерзенні створіння. Бідолашне дерево, йому, мабуть, сумно від того, що Камала їсть його. Я знаю, що Камала не люблять воду. Так, і що? Отакої, все змінилося. Будинок такий старий на вигляд і кривавий. Цікаво, що сталося з цією вулицею? Хм. А, так, я поняла. Тепер нам сто процентів треба якось відкрити ці двері. Ой, мишка вже опять починає вибрикувати. Так, ладно. Будемо пробувати відкритися, відкрити ці двері вже в наступному ролику. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І всім па-па!